Що відбувається? Давайте розглянемо заяву президента України Зеленського щодо втрат України, а також Зеленський розповідає, як буде завершено війну з Російською Федерацією. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу CBS News повідомляє про жахливі втрати, яких зазнала Україна внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. За його словами, внаслідок російських ударів загинуло близько 13 тисяч мирних жителів та до 100 тисяч українських військових. Зеленський наголошує на чисельних воєнних злочинах, скоєних російськими військами на території України. Сюди входять щоденні російські удари по українських містах, 1700 нападів на школи, понад 600 загиблих дітей, 780 атак на медичні заклади. Президент України підкреслює, що український народ платить найвищу ціну у цій війні, віддаючи найцінніше – це життя своїх громадян. Наш народ платить найвищу ціну, немає вищої ціни. Ми віддаємо всі наші гроші, все, що в нас є з точки зору фінансів. Але найголовніше, ми віддаємо життя наших людей. У повідомленні також наводяться дані про втрати російської армії з початку повномасштабного вторгнення в Україну, які за українськими даними вже сягнули понад 933 тисячі військовослужбовців. В цьому ж інтерв'ю Зеленський розповів, а як буде завершено війну з Російською Федерацією. Зеленський висловив переконання, що війна з Росією завершиться дипломатичним шляхом через переговори в різних форматах, як тристоронніх, так і двосторонніх. Він пояснює це тим, що Російська Федерація не має достатньо сил для повної окупації України, а Україна зі свого боку наразі не має достатнього військового потенціалу для звільнення всіх окупованих територій. Водночас президент України вкотре наголосив на принциповій позиції держави щодо неприпустимості визнання тимчасово окупованих українських територій російськими та запевняє, що Україна не піддасться на можливий тиск з цього питання з боку Росії та й деяких міжнародних партнерів. Зеленський також відверто заявляє, що без дієвої підтримки з боку Сполучених Штатів Америки Україна нестиме значні втрати як у людському ресурсі, так і в територіальному плані. А він також зазначає, що досягнення швидкого та справедливого миру без допомоги США буде, звичайно, складніше. Незважаючи на визнання складної ситуації та можливих втрат, Володимир Зеленський підкреслив незламну волю України до справедливого завершення цієї війни, заявивши, що немає іншого виходу і не може бути по-іншому. Тож дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб бути завжди в курсі найсвіжіших новин. Дякую.